У навчальному центрі Військово-морських сил України розпочали прийом молодого поповнення. Цієї весни Військово-морські сили України поповнять більше тисячі новобранців, які проходитимуть строкову службу на кораблях та в берегових частинах Національного військового флоту. І як молодих хлопців зустрічають у навчальному центрі, знає Алла Харівська.
Цими днями до Севастопольської землі прибули перші двадцять чотири призовника з Херсонської області. В навчальному центрі Військово-морських сил України для нового поповнення створили належні побутові умови, налагодили речове та продовольче забезпечення. Наглядають за новоприбулими юнаками визначені офіцери, які доводять до призовників розпорядок дня та надають інформаційну допомогу.
Особовий склад був розселений в ротному приміщенні, от, поставлений на котлове забезпечення, був проведений тілесний огляд. От, сьогодні планується проведення психологічних тестів і підготовка до проведення приймально-технічної комісії для подальшого розподілу по військовим частинам та надводним кораблям військово-морських сил.
Майже усі хлопці свідомо вирішили піти служити саме на флот. Деяких приваблює море та кораблі, інші хочуть продовжити морський шлях своїх батьків.
Закончил Национальный университет кораблестроения за спеціальністю електромеханік. В, на військову службу призвали, точніше, прийшов за власним бажанням. Завжди бажав служити, дуже хотів перевірити свої сили та віддати довг вітчизні.
Попереду юнаків вже у новенькій військовій формі курс загальної військової підготовки та прийняття присяги на вірність батьківщини. А командири навчального центру Національного військового флоту зробили все, щоб молоді хлопці з перших кроків військового життя почували себе впевнено.